Цьогоріч, двадцять шостого лютого, виповнюється десять років спротиву окупації Криму, який триває і по сьогодні. У дві тисячі чотирнадцятому цього дня в Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України на мітинг зібралось від п'яти до десяти тисяч кримських татар, українців та представників інших національностей, і їм вдалося ненадовго відтермінувати голосування Верховної Ради А Р К за проведення референдуму про статус Криму. Із двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася і триває незаконна анексія і тимчасова окупація півострова Росією та цинічні, політично вмотивовані переслідування громадських активістів. Тож сьогодні українці згадують та вшановують мужність тисяч кримців, які боролися і продовжують чинити опір окупантам на півострові.
Сьогодні ми згадуємо події, які відбулись вже десять років тому, відбулись в українському Криму, коли наш півострів був вкрадений Росією і коли разом з російською окупаційною армією в наш Крим увійшли приниження та знущання з людей, репресії і страх. Цю жорстоку війну, що триває зараз проти України, російський реваншизм породив саме тоді, коли відчув, що світ здатен заплющити очі на такі злочини, на такі анексії, на таке знущання з людей, чий дім просто відбирають. Війни завершуються по-справжньому, чесно, коли зло, яке їх породило, вдається загасити. І саме тому відчуття справедливості, прагнення миру мають йти поруч. Це вимагає, зокрема, не забувати про Крим, боротися за Крим, чинити спротив тому злу, яке Росія принесла в Крим, а далі спробувала рознести всією Україною і хоче поширити також на землях інших народів. Ми маємо нарощувати реальну протидію російському злу на всіх рівнях, в усьому світі. Ми маємо боротися за людей у Криму та у всіх інших окупованих частинах України. Ми маємо боротися за повне відновлення сили міжнародного права, сили щодо Криму, а отже і будь-якої іншої землі. Ми маємо боротися за фундаментальне право кримсько-татарського народу, як і будь-якого іншого народу, право жити в своєму домі.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби нагадати мешканцям Сумщини про український Крим та дізнатися, чи вірять громадяни в його повернення під юрисдикцію України.
Ну, те, що вдасться, це без усяких сумнівів.
Ну, а боротьба потрібна усіх. І як Зе Се У, так і тих, хто є в самому Криму, партизан, і міжнародної спільноти. Ну, треба усі зусилля докласти. Але те, що це буде, це, ну, сумніву, не знаю, мені кажеться, у кожної розумної людини взагалі не може бути. Ви знаєте, я буду в Сумах святкувати разом з усіма сумчанами. І я думаю, від цього радість від нашої перемоги, ну, взагалі не зменшиться, тільки навпаки збільшиться, бо ті люди будуть розуміти, що ми разом з ними.
Вважаю, що, м, е, звісно, ми повернемо спільними зусиллями, Божою поміччю, а, з вірою в Зе Се У. Е, І ми маємо робити кожен по своїй можливості, донатити, вірити, молити Бога. І думаю, що в скорому майбутньому ми переможемо, тому що по- по-любому ніяк. Е, Ще можу додати з свого боку, що м, коли б люди ем, кол- колективно були більш добрішими, більше плекали в собі, взращували добро, е, тобто менше було зла в пространстві, в просторі. Тобто, я думаю, що це б ще більше помогло, тому що над Україною була б ще могутніша, добріша аура, і це все вкупі працює. Ну, звісно, що перш за все це наша армія, наші захисники, на них саме найбільша надія, ну і люди. З вірою в серці все буде добре.
Чи хотіли б ви відсвяткувати велику перемогу у Криму?
В Криму жодного разу не була в Криму. Ну, я думаю, що, звісно, по розповіді моїм друзям, там дуже красиві краєвиди, дуже гарні е, гори кримські. Звісно, маю на, на це надію.
Чесно, не знаю, но думаю, будем надеяться, що можна вернуть.
А хто і що для цього має зробити?
Я думаю, должна сделать багато що влада.
Да, влада, да.
Угу. То потому що од них якби дуже мало пользи і вони дуже багато розкрадають. Ну, все, що можна сказати.
А чи хотіли ви б відсвяткувати велику перемогу у Криму?
Конечно, да. Моя мечта вообще туди поїхати, да, ніколи не була, хочу.
Хочеться, щоб перемога побистріше, щоб всі святкували, і так, як було раніше, і в школу діти ходили, і все на світі, щоб було. Оце все, що хочеться.
Крим повернеться в Україну, може, через рік, може, через десять, може, через п'ятдесят. Цього ніхто не знає. І е, я вам хочу сказати так, я останні декілька років не задумую нічого ж більше, ніж на тиждень.
Тому що ну, це неможливо. В сучасних умовах українських, геополітичних і всіх інших розраховувати термін, коли він повернеться в Україну, яким шляхом, яка буде деокупація, чи повернення на якихось других умовах, на умовах там автономії або Татарської Народної Республіки. Не знаю коли. Я вважаю, що це буде великий геополітичний, політичний злом. Тобто будуть мінятися кордони не тільки в Україні, в Криму і Росії, і це буде щось таке, ну, зовсім інший світ, якому ми привикли жити до, ну, хай до дві тисячі чотирнадцятого року, раз на сьогодні десята річниця окупації Криму.
Я думаю, звісно, то, що наша влада, народ наш непереможний, і все буде добре. Не скоро, звісно, ну, наше буде. А влада, ну влада, ну, деньги собі забирає, корупцію делає. Мені кажется, якщо як закінчиться війна, коли наша влада буде деньги давати на війну, а не собі забирати. Якось так.
Чи хотіли б ви відсвяткувати велику перемогу у Криму?
Е, та з'їздив би, звісно. Бо я туди їздив з дитинства в Крим, віддихав, а зараз не можу. І хотів би, і хотів би туди повернутися.
Я вважаю, що Україні вдасться повернути свій Крим, але для цього е, потрібен час. Так, і потрібен супротив від людей Криму. Так.
А чи хотіли б ви відсвяткувати велику перемогу у Криму?
Я думаю, так, звісно. Мені здається, більшість українців хоче цього.
Звісно, вдасться. Треба разом іти до перемоги, донатити, допомагати, вірити в Україну, підтримувати захисників.
Чи хотіли б ви відсвяткувати велику перемогу у українському Криму?
Звісно, хотіла б. Я там була і дуже туди хочу ще.
Я думаю, сто відсотків вдасться повернути, потрібно тільки вірити в це, і все, все буде добре. Вірю в наших захисників і, в принципі, вірю в повернення Криму, що все вдасться в наших захисників воїнів.
Чи хотіли б ви відсвяткувати нашу велику перемогу у Криму?
Звичайно. <laughs> Я вже була в Криму і дуже сподіваюся, що ще раз вдасться туди поїхати.
Мешканці Сумщини впевнені, що ми поборемо російську орду, повернемо український Крим та всі разом відсвяткуємо перемогу.